Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему ситуації на порозі. Які ситуації на порозі, подивимося, що нам про це розкаже карти Таро. Для кого це таро розклад? Для людини, яка хоче змінити своє життя. Так. Виходять смерть, вихід з трансформації. Людина довгий час знаходилася в трансформації. Весь непотріб, чуже непотрібне, минуле. Людина це все залишає за плечима і намагається рухатися вперед. Це є криз, вихід з криз, вихід з хворіб, з підвішеного стану, тобто застоїв, тупіків, невезінь, неудач, у когось це може бути і якісь рукотворні магічні впливи на вас. Це все воно залишається у вас за плечима, відходить від вас. І по карті сила ви з цим справилися з, з високо піднятою головою. Так як мною було сказано, то було, ви перемогли якісь магічні впливи, вісім мечів, рукотворні якісь магічні впливи були, так, які ви вами управляли, закривали вам дороги, але ви це все побороли по карті сили. І тепер починає зростати, відкриваються вам дороги, починають відкриватися вам дороги, і ви відчуваєте якесь полегшення на душі, до вас приходить повільно успіх в ваших справах, в роботі, у стосунках, зростання вашого матеріального добробуту, успіхів в особистому і сімейному житті. Ви через ті трудності розпакувалися і вас Відкрився дар, дар Верховної Жриці. Ви стали краще розбиратися в людях, ви отримали силу, ви отримали впевненість у завтрашньому дні, і ваші знання допомагають вам у вашій долі рухатися вам вперед. Якщо ви себе пізнали, то залишайтеся, ще не перевертайте на себе. Які ситуації у вас на порозі? Візьмемо три ситуації. Одна, дві і третя. Треба будемо докладати. Перша ситуація на порозі. Королева кубків. Вона хотіла, <clears throat> не тільки хотіла, вона втрутилася в ваші стосунки довгий час. За вами спостерігала, можливо, і зараз спостерігає. Але ви, але вона отримала фіаско того, що вона хотіла зовсім розрушити ваше життя, їй не вдалося. Так, якимось чином вона заважала у вашому житті, нанесла багато душевних переживань, завдала болю, але вона тепер, можливо, до вас проявиться, але такого негативу вона вам вже не зможе зробити. Чим це закінчиться її прояв? Це людина з минулого.
Та, їй зараз полетіла обратка. П'ять жезлів вийшло. Вона в повному розчаруванні. У вас з нею, як вже говорилося мною, була така боротьба. Вона думала, що вас переможе. Тепер вона розчарувалася у своїй силі, у своїх справах, які були, темних справах, які були направлені проти вас. Там вона підглядала довгий час. Ох, і що? А тепер вона отримує бумеранги, і все в неї рушиться. Те все, що вона хотіла вам, повернеться до неї. Її чекає повна, повна розруха і хаос у житті. Так, тепер друга ситуація. Вона захоче до вас проявитися, можливо, і проявиться до когось. Краще, аби ви не спілкувалися з нею. Так, друга ситуація. Ви отримаєте перемогу у своїх справах, і то по долі вам йде. Зростання вашого духовного розвитку, кар'єри, ви отримаєте перемогу. Довгий час у вас щось не клеїлося у вашому ділі, у вашому бізнесі, у вашій самореалізації. Так, ви довго знаходилися в ілюзіях, довго чекали, але у ваше життя приходить успіх у вашому ділі, у вашій самореалізації, бізнесі. Комусь тут випадає знайомство з новою людиною по долі, і когось це чекає створення сім'ї. Вас підтримують предки вашого роду і ведуть по всіх дорогах вашої долі. Ваші дороги і сердечні, і самореалізації, і матеріального достатку відкриваються. Вас чекає успіх. Так. От, випадає, що на порозі вас чекає знайомство з, з новою людиною, вам по долі. Угу. Який, з яким ви будете, це буде проявлення через інтернет, та ви вже навіть не надієтеся. Ви довгий час були в самотності, зробили правильні висновки, що вам шкодило, що привело вас до того стану. Це вас відкрило нові здібності, допомогою яких ви тепер собі, як то кажуть, допомагаєте своїй долі у всіх сферах вашого життя. Від вас відходять обмани, маніпуляції, так, обмани, зради, самобичування і душевна пустота. Ви тепер нікому не вірите. У вас у житті буде вибір. Так, ви виходите, бачите, як я казала, душевних переживань, невпевненості, душевного неспокою, можливо, і безсонниці. Так. І у вас на порозі стоїть відкриття нових доріг, прозріння, як ви маєте далі рухатися, нові шанси, нові можливості, можливо, зміна місця проживання. Угу. Тобто ваше життя йде все, все нове. А все, що віджило, старе, непотрібне, воно залишається у вас за спиною. Третє.
Третє. Третя ситуація. Світ і паж кубків. От як я говорила, що ваше життя ділиться на до і після. Закінчується важкий період вашого життя і починається новий. У когось це може бути нове навчання, зустріч з людиною по долі. У когось це розпочнеться конфетно-букетний сезон. От паж кубків. Нове ваше життя йде, нове знайомство, нова людина. Давайте подивимося. Так, ви ще не впевнені в тому. Ви, у вас невіра до протилежної статі. Мужчини, привертайте на себе. Так, у вас в стосунках все закінчилося. Ви одні. Через ту крапку жирну, яку ви поставили в минулому, ви тепер не вірите нікому. Але ваше життя, ви познайомитеся з людиною з відстані, можливо, через інтернет. Це буде нова людина. Подивимося. Отак. Ви будете внутрішньо боротися з собою, не будете знати, чи ти починати ті стосунки, чи не починати. Ви не будете впевнені, тому що ви не захочете, щоб вам розбирали, розбивали серця, серце. Але цей мужчина буде енергійний, такий лицар жезлів. У когось це може бути людина молодша від вас, людина енергійна, така яскрава, харизматична. Це король пентаклів. Багатий, людина впевнена в собі і, можливо, він вже десь приглядається до вас. Він вас.
Проведе до встановлення балансу в вашому житті. Так. Ви будете займатися своїм навчанням, своїми справами, але вам е, карти випадають такі, підказують, що у вас е, з тим мужчином іде перспектива е, в стосунках і, можливо, в когось і створення сім'ї. Нехай буде так. Це він іде як нагорода, той мужчина посилає вам самі вищі сили, як нагорода за те, що ви пережили в своєму житті. Нехай буде так. До нових зустрічей. Всіх вам благ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що лише тільки той отримує, хто віддає.